Сьогодні ми в Вишкові роздаємо соціально вразливим категоріям населення гуманітарну допомогу. Це продукти харчування та засоби гігієни.
В цій кімнаті я живу зі своїми онуками і з невісткою. Ми приїхали з Херсонської області, Нова Каховка місто, з окупації. Півроку вже ми тут. А донька ось буде майже рік. Хочу додому, всі ми хочемо додому. Дуже дякуємо велике, це дуже велика допомога, хочу вам сказати. Тому що все воно коштує, а особливо дітки, яких треба нагодувати, та ще й взуть і одіть треба, то це дуже-дуже велика допомога.